Веселий день, весела новина. Вітає вас Ісус, маленька дитина. Вітає і хочу вам щиро сказати, благословення принести до хати.
Може, в тій хаті кого бракує, може, в тій хаті хто гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Коли війною вся країна оповита, а у домівках стукає Різдво, я прошу миру Богу у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свисту й вітру колі, хай й спогад твій йому намиє болі, хай щира згадка піднімає дух.
Вінчую вас, господарю, що Христос народився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі браття українці Різдва дочекали.
Бо в цьогорічнім році щастя і туга мішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли йде війна? Під час, коли годину цокне тиші, і повінця буде келих щастя й сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, що понесли тяжкі муки за Христову віру. Тож тепер ми рожденого Ісусика просимо, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай голоси всіх нас прославляє, нехай в Україні Христос ся рождає.
Бажаємо здоров'я, веселого свята і в спокої щасливому другого діждатись, діждатись свободи при своїй родині. Хвалу Бога заспівати в вільній Україні. Щоб вам весело жилося, щоб все краще вам збулося, щоб в дітей вам була втіха, не грошей хоч півміха.
Хай щастя в дім ваш заповнить, а в двір достаток загустить. Хай у вашій світлій хаті всі завжди були багаті.
Разом з Ісусом, маленьким на сіні, всіх вас вітаємо на Україні, щоб ниви зростали без грому, без тучі, добром наливалися зерна блискуче. Хай Бог вам в цім ділі завжди помагає. Христос ся рождає!